Всім привіт! Це буде таке, боже, безсмисленне відео, але ладно. Я помила волосся, і я його помила е, бальзамом. Бальзамом, м- знаєте яким? Я цей бальзам використовувала тоді, коли лікувала волосся, а це було в, в травні, в травні, і мені щас пахне тим травнем. Прям, знаєте, тригер. Я прям нюхаю. Я вот. Дякую. І, коротше, пахне прям тими всякими компаніями, тими. М, Як добре. До речі, що в мене по волоссю? Йолочка є, да? Але, але нормально, нормально, не така сильна йолочка. Ну все, це було відео разом зі мною е, про бальзами. До речі, така сама у мене з шампунями і запахами для волосся точно така сама штучка, як і з запахами духів. Тобто, якщо я нюхаю духи, я сразу потрапляю в той період, коли я їми духалась. І так само з всякими цими несмивашками. Все, всім пока.